І що ж, друзі, всім привіт! Мене звати Сашко, і сьогодні це моє нове весняне відео. І давненько у мене на каналі не було всіляких обзорчиків крутецьких. Для тих, хто не зрозумів, що я сказав, поясняю. Обзорчики це, ну, коротше, у мене на каналі є повно цікавих відео з крутими речами або навіть не речами. От саме найперше відео це Білосарайська коса. Я так його назвав обзор, і потім у мене пішла тема, коротше, про обзори. Я знімав і бази, і всілякі там предмети, коротше, я думаю, ви зрозуміли. Обзорчики це у мене на каналі, це я щось беру цікавезне, беру камеру і записую відео. Або якщо я в якомусь цікавому місці, я теж зроблю такий обзор. Ну, я думаю, ви зрозуміли прекрасно, про що йде мова. А от сьогодні мова йде в ролику про одну цікавезну настільну гру, яка називається "Встигни за 6 секунд". Мені здається, що це гра з підступом. Ну, <laughs> це моя думка, це я так думаю. От, коротше, "Встигни за 6 секунд". 15+. Мені, до речі, от 15 років. Карткова гра в наборі 35 карток. І вона складається з 3 8 гравців. Тобто, коротше, не 2 гравця, а 8. І дві зірки з трьох. Цікаво чому. Ну добре, давайте її розпакуємо, а поки я її розпаковую, ви обов'язково не забудьте поставити свої королівські весняні вподобайки <clears throat> і підписатися на мій YouTube канал Alex Scorpion, щоб не пропускати круті відео. Ну і також не забудьте підписатися на мій телеграм-канал, посилання буде в описі. Ну і в спільноті також воно є, для тих, хто не знав. Ну добре, давайте вже не гаяти часу і погнали дізнаватися, що це за гра "Встигни за 6 секунд". Так, друзі, ось і я, коротше, погнали розпаковувати. І тут ще написано "Встигни за 6 секунд", що це відмінний спосіб перевірити вашу кмітливість. Тобто це гра на вашу кмітливість. Нічого складного. Зачитується запитання з картки, і ви швидко на нього <laughs> відповідаєте. Ну що ж, мені стало цікаво. Я ось, коли прогулювався по магазину, мої очі, мій погляд зацікавила ця настільна гра. Там є багато всіляких, тому, коротше, якщо ви будете в магазині, то візьміть на обзорчик або просто чисто для підняття настрою. Так, ножиком підрізали. Зараз ще тут трошечки. Оп. Ага. Ой, щоб не порвати. Воно складно якось розпаковується. О, та хоча що складного. Так, ось я вже бачу картки.
35 карточок у нас. Ага, все. Ні, тут ще не все. Тут щось є. Ага, ось я бачу вже. Це остання картка. Всі вони під канцелярською резиночкою. Так, давайте передивимося. О. Так. Зроблю, як карточки люблять перемішувати. Оп. Оп. Так. Рівняємо. Перемішуємо, перемішуємо. І хоп-хоп-хоп-хоп-хоп. Коротше, у нас тут багато. І давайте хоча б подивимось на якесь запитання. Так, у нас. Ага, ось. Перша картка. У грі 35 карток з завданнями, які починаються зі слів «назвіть три», а далі уточнюється, в якій саме категорії. Наприклад, назвіть три геометричні фігури. І гравець має назвати там, наприклад, квадрат, трикутник, коло, м'яч, шар, ну і так далі. Трапеція ось. Але зробити це треба всього за 6 секунд. Тобто у вас на обдумування всього 6 секунд. І що у нас тут далі? Гра. Учасники гри визначають першого гравця, і той, хто сидить праворуч від нього, бере картку з колоди та зачитує йому запитання, після чого цього починає вголос відраховувати час. У першого гравця є 6 секунд, щоб назвати три слова із правильної категорії. Це у нас, коротше, якби, якщо я правильно зрозумів, невеличка така інструкція, як грати в цю гру. Так. Угу. Елементи таблиці Менделєєва у мене, до речі, вона є. І ознаки Різдва. Це, коротше, у нас питання. Одиниці виміру ваги. Кілограми. Ага, коротше, тут в одній картці по два питання. І на деякі я хоч можу, зараз я зараз їх дивлюся, а потім на деякі відповім. Так, у нас. Коротше, це у нас. Все. Угу. Це якось я їх дивно перемішав, але нічого. Це я ж сам купив. Так, коротше, що там у нас? Державні свята. Ну, державні свята — це у нас День Незалежності України, День прапора України. Оце, який я знаю, ні, Великдень — це не державне свято. Ну, коротше, це, якщо я не помиляюсь, це День прапора України і День Незалежності України. Якщо я трошечки помилився, то підправте мене в коментарях. І так, що у нас далі? Страви азіатської. Я звідки знаю? Ну, я в Азії не був, я азіатські страви ще не знав. Негативні риси характеру можу. Так, що це? Історичні фільми є всілякі.
Домашні тварини. Угу. Так. Давайте я ось так перемішаю. Ну, коротше, я просто зараз тут дивлюся, а далі буду щось думати. Ну, я, коротше, на пару питань вже відповів. Давайте ще я зберу все вкупу. Так, щось. Ага. Купу це складно. Зараз я зроблю паузу і зберу все вкупу. Па-бам. Ось я, коротше, зібрав колоду, бо просто я став по одній збирати, це я так би багато часу витратив. Коротше, я на пару питань відповів. Давайте ще на деякі питання я відповім і буду завершувати даний відос. Ну і скажу свою думку, яка ця гра. Так, беру карту, не підглядаю. Так. Так. Фрустрація. Асоціація до слова фрустрація. Це, звісно, я не знаю. Деякі питання я, може, і знаю відповідь, а деякі не зовсім. Ну, тому що я про це не чув. А речі, які люди роблять на роботі. Ну, є багато різних професій, вони можуть що будувати, то щось проєктувати, щось інше. Хтось за комп'ютером працює, хтось на будівництві, хтось керує за порядком, хтось у когось велика відповідальність, от президента, наприклад. Коротше, ось такі речі люди роблять на роботі. Гра прикольна і коштувала в магазині недорого. Мені вона просто дуже зацікавилась. Якщо ви теж будете ну, гуляти по магазинам і натрапити на подібні чи на цю чи подібні ігри, то купляйте, потренуйте свій мозок, ну, що ви таке знаєте. О. Ще одне питання. Види головних уборів. Кепка, шляпа, бандаж. Ну, це ще я знаю. Так, а що ще перевернути? Тут, коротше, в одній карті по два питання. Рими до слова правда. Так, давайте ось цю. О, види чаю. Коротше, це моє питання. Які я чаї знаю? Індійський чай, чай каркаде, чай з фруктами, коротше, є багато. Чай чорний, чай зелений. Ну, я чаї знаю, тому що я чай дуже обожнюю пити. О, вже, коротше, 9 хвилина. Тому вже пора завершувати даний відос. Якщо він вам сподобався, то обов'язково не пошкодуйте на нього вподобайку свою королівську і не забудьте підписатися на мій канал. І якщо ви під цим відео наставите максимальну кількість вподобайок, це головне, щоб було більше 5 лайків, То я не один, а візьму когось з собою в ролик і спробуємо повідповідати на різні питання. Коротше, я не деякі повідповідав, а якщо ви поставите ще максимальну кількість вподобайок, то я ще когось запрошу в свій ролик, і ми пограємо в цю гру. Коротше, ось такі от справи. І з вами був Сашко. Всім гарного настрою, бережіть себе та до наступних моїх крутецьких роликів. Чао!